Що ж, давайте простежимо, яким же чином відбувається виготовлення вашого вікна і за допомогою чого забезпечується задекларована компанією висока якість продукції. Виготовлення вашого вікна розпочинається з заготівельної дільниці. Тут відбувається порізка німецького ПВХ профілю. Після нарізки профілю на нього наклеюється наклейка, де зазначені потрібні в подальшому виробництві технічні характеристики та розміри. Обов'язковим елементом пластикових вікон є металеве армування всередині ПВХ профілів, яке забезпечує міцність конструкції вікна. Інколи трапляються виробники, що намагаються зекономити і використовують тонкостінний метал або армують профіль частково. Компанія Болена гарантує своїм клієнтам якісне армування. Для цього тут попередньо нарізають виготовлені із оцинкованої сталі товщиною не менше ніж 1,5 мм армуючі профілі. Потім їх вставляють у кожну заготівку, скручують і передають на дільницю зварки. Зварка заготівок в одну конструкцію відбувається на автоматизованій лінії німецької фірми «Штюрц», яка зварює одночасно всі чотири кути конструкції, після чого шви автоматично зачищаються. Слід відзначити, що все виробництво фабрики вікон Болена оснащене сучасним обладнанням від провідних німецьких фірм «Штюрц» та «Урбан», що забезпечує високоякісні зварні шви, герметичність, тепло та звукоізоляцію виробів.
Прикріплення імпосту здійснюється вже на дільниці збирання. Тут же у всі конструкції вставляють ущільнення від компанії Рехау, яке не втрачає свою еластичність на протязі 10 років. Потім за допомогою фурнітурної станції прикручується високоякісна та надійна німецька фурнітура фірми Аубі, яка робить процес відкривання та закривання легким, безпечним та красивим. Варто звернути окрему увагу на експериментальну дільницю, де виготовляють дверні та складні віконні конструкції, а також на арочну, де за допомогою спеціальних шаблонів згинають профіль різних радіусів. Такі арочні конструкції дуже популярні, адже мають цікавий, привабливий та естетичний вигляд. Робота ж на пакувальній дільниці розпочинається із навішування стулок на петлі рам. Після цього у спеціальний паз віконного профілю встановлюється склопакет, який виготовлений згідно вашого замовлення у склопакетному цеху компанії Болена. За вашим бажанням може бути використане скло різного кольору та візерунку: матове, дзеркальне, дуте, з підвищеною теплоізоляцією та протиударне товщиною від 4 до 6 мм. Виробництво склопакетів відбувається на високотехнологічній лінії австрійського виробника «Лізек», яка у Європі вважається лідером у сфері обладнання для виробництва склопакетів. Автоматично порізане високоякісне скло англійського виробника Pilkington ламається чітко по лінії розрізу та подається на миючу, а згодом сушильну станцію, після чого потрапляє до комбінованої машини для збірки і пресування склопакетів. Для виготовлення склопакетів використовується алюмінієва дистанційна рамка, яка заповнюється абсорбентом для поглинання вологи. Далі на станції первинної герметизації на дистанційну рамку наносять бутил, який забезпечує 90% герметизації склопакету.
Після пресування склопакет за допомогою автоматичного конвеєра потрапляє на обертаючий стіл для вторинної герметизації високоякісним двокомпонентним герметиком на основі полісульфіду. Також фабрика вікон Болена може виготовити для вас енергозберігаючий склопакет із використанням енергозберігаючого скла та заповнений аргоном. Такий склопакет зберігає на 48% більше тепла у приміщенні порівняно із звичайним. І тільки пройшовши весь цей технологічний процес, ваш склопакет з'являється на пакувальній дільниці. Тут його фіксують штапиками, перевіряють якість вікна та роботу фурнітури. Вітаємо вас! Ваше вікно, як і багато інших замовлень, готове.